Є знижки на Феністил гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Тільки що послав в баню Ігор Циганика, знаєте?
Та тому що ти мені постійно придумуєш роботу, постійно придумуєш роботу.
А ми...
Я би сказав, що ні, Ігор, іди повідпочивай трохи, ні, постійно робота, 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 робота.
Та я кажу, вчора на марафоні, сьогодні понеділок, ще придумали циганика вівторок, середу, каже, йди в баню. Та сходимо непогано.
Це для того, щоб інші відпочивали, коли ти є.
Слухай, ну не любить тебе аудиторія, що зробиш?
Я так і розумію. Кажи, кажи.
А, слухай, Ігоре, тут же ж от тільки що новина була, що повторю, пропонують в Україні одружитись повторно а, парам, так? В Рівному рекорд поставили. Захотіли з дружиною, хочеш повторно весілля? І реєстрацію в РАЦСі.
Слухай, я тебе прошу. Я собі, я вже бачу той баняк в себе на голові, коли я приходжу до неї і кажу, що давай спочатку розведемося. Знаєш?
Та ні, ні, слухай, тут, тут справа в тому, що не, не, не розвестися, а повторити той вайб.
Щоб другий раз одружитися, правда?
Знаєш, на?
Другий раз засвідчити своє кохання.
У мене цього року двадцять років одруження.
Так а чому б ні?
О, ну.
Ні, ну, я кажу, колись, колись, колись було питання, каже, ви е, думали про те, щоб розлучитися зі своєю дружиною?
Повторіть. Пройдіть цей шлях знову.
Каже, розлучитися? Каже, ні, вбити так, розлучитися ні.
Ой, мій, то любов у вас міцна, це відчувається. Так, бо, бо циганик завжди згадує свою дружину. Раптом що йому цікаво його реак... її реакція, це важливо. Так, що у вас в спорті?
Я тобі хочу сказати, що не дуже добре наші зіграли тенісистки, але, в принципі, є що розказати, uh-huh. тому на всесвітніх іграх ми демонструємо дуже хороші результати, про це будемо зараз говорити. Ну що, спорт. Знаєте, після одруження спорт, тому що він завжди після одруження. І українці... <laughs> Я перепрошую, я просто не зміг стриматися, реагуючи на жарт і сміх. У нього дуже заразний сміх, дуже заразний сміх. Руслан, дякую дуже за підтримку. Так, але ми йдемо. Все-таки українські тенісистки беруть участь у турнірі дабл ю ті ей в американському Цинциннаті. Сьогодні вночі Еліна Світоліна зустрічалася з Барбарою Крейчиковою. І, на жаль, наша перша ракетка поступилася у трьох сетах і не зможуть продовжити подальшу боротьбу за трофей у Цинциннаті. Ну, але це, знову ж таки, це підготовка до ю ес Open. Будемо сподіватися, що Еліна свої найкращі якості продемонструє саме на відкритому чемпіонаті Сполучених Штатів Америки. Даяна Ястремська перемогла представницю Болгарії Вікторію Томову, яка пройшла до основної сітки турніру в Цинциннаті через кваліфікацію. І достатньо непросто була, була ця перемога, достатньо такою складною була ця перемога. Гра тривала більше двох годин, шість чотири, два шість, шість два. Отакий от результат Даяни Ястремської проти Томової. І у наступному колі змагань Ястремська зіграє проти другої ракетки світу Корі Гоф зі Сполучених Штатів Америки, яка є головною фавориткою цього турніру і наступного ю ес Open. Хоча Ястремська, якщо згадати буквально там місячної давнини е, турнір в Вімблдоні, на Вімблдоні саме Даяна Ястремська вибрала, виборола, вибила Корі Гоф, перемогла, і це було найгучнішою сенсацією перших днів Вімблдону. Будемо сподіватися, що так само вдасться Ястремській повторити свою звитягу і у цьому матчі проти американської Тенісистки. Людмила Кіченок разом з австралійкою Елен Перес вийшли у друге коло парного розряду турнірі в американському Цинциннаті. На старті змагань шості сіні обіграли дует Сорана Кирстя, Румунія, і нейтральна Анна Калінська. Гра тривала одну годину тридцять сім хвилин і завершилася з рахунком сім п'ять, сім п'ять на користь україно-австралійського дуету. У наступному раунді змагань Кіченок і Перес зіграють проти американського дуету Гейлі Баптист, Джесіка Пігула. Ну, а от дуже прикро, тому що Марта Костюк так і не змогла залікувати свою травму. Пам'ятаєте сльози Марти Костюк на турнірі у Монреалі, коли вона не змогла продовжити змагання, не змогла продовжити боротьбу. Вона поїхала до Цинциннаті, ніби відновилася, але навіть виграла е, один поєдинок, поєдинок проти Німкені е, Марії, прізвище Німкені Марія. І е, пройшла вона далі, але потрапила у третьому колі на Ігу Швьонтек. Ну і ну, просто не змогла вийти на е, турнір, через це знялася. І будемо сподіватися, що вона все-таки підготується до ю ес Open і буде там виглядати перспективно. І віримо в те, що Марта Костюк зможе дойти до там фінальної стадії змагань на ю ес Open, як і всі наші українські тенісистки. Отакі от результати. Ну а у китайському місті Ченду тривають всесвітні ігри дві тисячі двадцять п'ять. Це міжнародні комплексні змагання з видів спорту, що не входять до програми олімпійських видів спорту. Тобто там порядка тридцяти видів спорту, які не входять до програми олімпійських видів спорту, і вони е- будуть представлені на всесвітніх іграх. Цьогорічні змагання триватимуть до сімнадцятого серпня. Станом на неділю, десятого серпня, України, в активі України вже було шістнадцять медалей, з них сім золотих. Софія Гречко виграла золото Всесвітніх ігор дві тисячі двадцять п'ять у підводному плаванні на двісті метрів у ластах. От на ваших екранах ця чарівна дівчинка, яка виграла золото Всесвітніх олімпійських, Всесвітніх ігор. Богдан Мачульський став чемпіоном з джиу-джитсу у фінальній сутичці у ваговій категорії до шістдесяти двох кілограмів. Мачульський переміг Еко Вандер Вейра з Нідерландів. Знову ж таки, так само перемога. Єдину для України медаль з муатай завоював Дмитро Шелесько. Він е, виступав у категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. У фіналі українець переміг представника Ізраїлю тридцять двадцять сім. От є ким пишатися. Не олімпійські види спорту, але, знаєте, вони всі мають перспективу стати олімпійськими. Тому що, ну, постійно змінюється програма Олімпійських ігор. І цілком можливо, що дехто з цих людей, із цих спортсменів, які зараз є не олімпійськими чемпіонами, а чемпіонами всесвітніх ігор, можливо, в перспективі стануть олімпійськими чемпіонами, чого їм і бажаємо. Український легкоатлет, метальник молота Михайло Кохан переміг у бронзовому етапі континентального туру в польському місті Білосток. У своїй п'ятій спробі Кохан кинув молот на сімдесят сім метрів тридцять два сантиметри, ставши лідером змагань. Це дванадцята перемога Михайла у змаганнях у метанні молота у сезоні дві тисячі двадцять п'ять. Просто наш богатир фантастично виступає. Будемо сподіватися, що цей рівень він дотримує до наступних Олімпійських ігор і привезе додому все-таки олімпійське золото. Хоча вже медаль олімпійська у нього є, але тепер хочеться золота.
Ну і футбол. Футбол, футбол в нас чемпіонат України триває. Київське «Динамо» після того, як зіграло з «Пафосом», перший матч кваліфікації Ліги Чемпіонів, третього раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів, команда приїхала в Україну і зіграла у Львові проти «Руху», причому що розбила вщент просто е, «Рух» з рахунком п'ять один. А от донецький «Шахтар», який так само у Львові грав тільки поєдинок проти «Карпат». І вчора цей поєдинок був одним з найкращих взагалі у турі. І закінчився він нічиєю, бойовою нічиєю з рахунком три три. Е, закінчилася ця гра. Останній м'яч у цьому поєдинку Карпати, зрівнявши рахунок, забили вже у компенсований арбітром час. Щоправда, з порушенням правил, якщо бути відвертим. Ну, але суть залишається в тому, що три три і Карпати змогли дати бій одному з лідерів українського футболу. Ну і Юлія Левченко, наша красуня Юлія Левченко здобула золото чемпіонату України зі стрибків у висоту. За відсутності Ярослава Магучих та Ірини Геращенко головними конкурентами Юлії Левченко стали Катерина Табашник та Юлія Чумаченко. Левченко з третьої спроби взяла висоту один метр дев'яносто п'ять сантиметрів, яка і стала для неї переможною. Ну а якщо ви уважно стежите за Юлією Левченко в соцмережах, то е, наймиліше відео, яке вона продемонструвала на цих змаганнях після перемоги, це була те, як вона бавиться з дитиною Ірини Геращенко. Це було просто фантастично, тому я вас прошу з цим всім і насолодитися. Отакі от новини спорту. Ну а ми йдемо далі.
Одна гарна історія потроху закінчується для того, що продовжилася. Захисник Борнмута і збірної України Ілля Забарний завершив свій перехід в П С Ж, Парі Сен-Жермен. До речі, саме сьогодні завершиться ця історія. Перехід в трансфер такий, ну, його реалізація. За нашого футболіста шістдесят три мільйони євро віддають. Так, але ж до того Ілля Забарний відмовлявся йти в П С Ж, тому що не хотів роздягальню і поле розділяти з росіянином.
Так, позиція.
Позиція ж. Тепер, а що тепер? Того росіянина кудись поділи?
Дивися, так, ну там, по-перше, історія така склалася, що е, хочу привітати київське «Динамо».
Угу.
Київське «Динамо» має відсоток від продажу.
Так.
Ага. І київське «Динамо» заробить там, по-моєму, двадцять відсотків.
А скільки, до речі?
Ну, коротше, рахували, рахували, там більше п'ятнадцяти мільйонів євро.
Нормально.
Київське «Динамо» отримає за перехід Іллі Забарного в Борнмут, тому що вони є вихова...
Нормально.
вони виховали цього футболіста. Uh-huh. І там певний відсоток за те, що вони підписали в контракті, що з подальшого продажу, коли продавали його в Борнмут, що з подальшого продажу вони отримають відсоток, плюс як за виховання так само виплачується. Тобто київське «Динамо» от за той трансфер отримує порядка там п'ятнадцять мільйонів євро. З чим сильно вітаємо чемпіонів України. Правильно? Тепер друга історія про Сафонова.
Абсолютно.
Сафонов дійсно російський воротар, який стояв, ну стояв, він майже там не грав, там був Джанлуїджі Доннарумма, найсильніший воротар світу, є основним. А цей сидів на лаві запасних, ну, на, на гітарі в основному грав.
Це так називається у вас, так?
<laughs> Ну, це коли людина не грає на полі, в основному сидить на лаві запасних, то їм роздають просто гітари, щоб вони ну, просто хоч на чомусь грали, знаєш.
Да? Грає на гітарі.
І він так цей, і він, і справді Забарний відмовлявся, казав, що він не може, не, не може собі просто прийняти цю всю історію, ну, наскільки, наскільки говорили засоби масової інформації, але зараз вже така історія, що м, П С Ж купляє іншого воротаря. Вони вже запропонували там одного з найкращих воротарів французького чемпіонату, Люка Шевальє, має перейти в П С Ж.
Угу.
Як наслідок, Сафонова швидше за все, що віддадуть кудись.
Угу.
І таким чином вже якби відкриваються двері для того, щоб Забарний перейшов в П С Ж, в найкращий клуб світу і найкращий клуб Європи.
Правильно, і наші найкращі футболісти не мають грати з росіянами в одній команді.
Це дуже хороша реклама.
Це дуже хороша реклама і дуже велика наука іншим клубам.
Але це... Але і дуже хороша реклама взагалі для всіх українських футболістів, що українські футболісти можуть грати за найкращий клуб світу. Повірте мені, що це зараз дуже, знаєш, після історії з Мудриком, який на допінгу трошки, знаєш, там опустив рівень, то от Забарний навпаки його піднімає українських футболістів. Це дуже здорово.
А нам приємно, що Циганик грає за найкращу команду ранкового шоу.
<laughs> Да, дякую вам дуже.
Гарно?
Всього вам найкращого. Гарного ефіру.
Мільйони віддамо.
Дякуємо.
Не пустимо нікуди.